Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Ми продовжуємо подорожувати країною математики. Я розповім вам, як орієнтуватися в часі за допомогою понять вчора, сьогодні, завтра. Пропоную пограти в гру. Розгляньте малюнки та визначте, яку дію виконували вчора, яку сьогодні, а яку будуть виконувати завтра.
У Наталочки завтра день народження, і вона попросила маму спекти торт. Коли Наталочка з мамою купили продукти для торта? Коли спекли торт? А коли будуть його їсти? Так, Наталочка з мамою купили продукти для торта вчора. Спекли торт сьогодні, а завтра вони будуть його смакувати. Андрійко насипав повну годівничку насіння. Діти, як ви думаєте, коли Андрійко насипав повну годівничку насіння? Так, вчора. Андрійко насипав повну годівничку насіння. Сьогодні насіння в годівничці залишилось менше, бо птахи з'їли половину насіння. А вже завтра у годівничці зовсім не буде насіння. Тепер ви завжди зможете орієнтуватись в часі за допомогою понять вчора, сьогодні, завтра. Ну що, малята, продовжуємо грати? Пропоную вам порівняти предмети за величиною великий і малий. Погляньте на предмети, що зображені. Це посуд. Як ви думаєте, яка тарілка велика, а яка маленька? Що потрібно зробити, щоб дізнатись? Так, прикласти одну тарілку до одної. Погляньте, тарілка з блакитними квітами маленька, а з червоними квітами велика. Вона більша за тарілку з блакитними квітами. А ось чашки. Діти, як ви вважаєте, яка чашка велика, а яка маленька? Так, блакитна чашка велика, вона більша за зелену чашку. А зелена чашка маленька, вона менша за блакитну чашку. Погляньте на чайники. Як ви думаєте, який чайник великий, а який маленький? Так, чайник з метеликами, він маленький, а чайник з квітами більший за чайник з метеликами. Ось ми і визначили, який посуд великий, а який маленький. Малята, пропоную вам за допомогою лічильних паличок скласти виделочки велику і маленьку.
Ось такі виделочки вийшли у мене. Цікаво, а які вийдуть у вас? Малята, з давніх давен українська земля славилась народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і вишивати, і виготовляти кераміку. Ця майстерність передавалась із покоління в покоління. Подумайте, з чого зроблений цей посуд? Так, з глини, або, можна сказати, глиняний посуд. І як ви гадаєте, як називають людину, що виготовляє ці вироби? Глина в кого ожива, творить з нею хто дива, в кого посуд ніби жар. Ну, звичайно, це гончар. Пропоную подивитись, як в умілих руках гончара глина перетворюється на чарівні вироби.
Я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную виготовити мисочку. Для роботи нам знадобиться тісто для ліплення, дощечка. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, дітям підготувати матеріали для роботи. Малята, а ми підготуємо наші пальчики. Раз, два, три, чотири. Ми весь посуд перемили, тільки чашки всі розбили. Ось так посуд ми помили.
Починаємо працювати. Беремо шматочок тіста та розкочуємо його між долоньками в кулю. Великим пальцем робимо заглиблення та зглажуємо стіночки нашої миски. Ось така мисочка в мене вийшла. За бажанням мисочку можна прикрасити візерунком. Цікаво, який посуд створите ви? Чекаю ваші роботи.